Людина їде на АТМОСФЕРУ, людина не їде дивитися, ага, тут декоративна штукатурка, тут вагонка, ага, а тут гіпсова ліпнина. Пофіг. Людина пофіг, чи з дерева будинок, чи з цегли, в загальному в голові вона не вивчає технологію. Людина їде за атмосферою. Квіточка в вазі, гарний запах, привітний голос, картина, увага до деталей. Я чітко скажу по тому, що є зараз в наших проектах, щоб нічого не видумувати. Це маленький будиночок, це обов'язково тераса відкрита і накрита. Накрита — ти сидиш під дощом, п'єш каву. Відкрита — ти засмагаєш на шезлонгу. Однозначно розділити. Це невелика площа будинку. Це однозначно якісний під'їзд до будинку. Це однозначно якісь красиві рослинки. Дуже велику помилку люди роблять, коли на кінці вже будівництва не мають грошей і навіть не садять ні одну ялиночку, ні одного кущика. Ну, не можна так робити. Стоптана земля заросла травою, ти її косиш, трошки обідно. Завжди фокусуйте хоча б 2-3 тисячі доларів на ландшафтний дизайн. Мінімум. Я не вживаю, не курю, не п'ю, але маю хобі, я люблю автомобілі. Для мене дуже важливо, щоб моя машина якісно стояла під будинком. Дуже важливо. Я на це звертаю увагу, де є паркінг накритий. Паркінг накритий під одну машину — це питання 800 доларів. Це гарний металевий каркас з цим. Машина не перегрівається, град не впаде, дерево не впаде, сніг не впаде, чистити не треба. Це дуже варто це завжди зробити. Це повага до клієнта. Про електричну зарядку взагалі мовчу. Насправді це сьогодні недорого, це теж потрібно зробити. Тим більше електрокарів дуже багато. Це є чан джакузі. Питання чана джакузі 2,5 тисячі доларів, ви його купляєте за 2 місяці в сезон.